Друзі, всіх вітаю. Автопідбір Київ. Знаходжусь в МРЕО на столичному шосе 104 в Києві. Єдине МРЕО, де заступник начальника, велике йому дякую. На жаль, не спитав, як звуть, але не принципово. Пояснив ситуацію з праворукими автомобілями для фронту, бо наче закон вийшов. Чи що вони там, постанова, чи закон, не вдавався я в деталі, що наче можна праве кермо ставити на облік, а по МРЕО, виявилось, ніхто нічого не знає по всій Україні. Благо мені пояснили ситуацію, значить, на благодійний фонд, коли завозиться автомобіль, біла кусок, вибачте, завозиться автомобіль на благодійний фонд, то перша реєстрація не потрібна проходження експерта. Тобто, в принципі, те, що там праве кермо, не обов'язково і вказувати, поки ця процедура не налагоджена, поки ніхто про неї не знає. Те саме стосується, коли автомобіль завозиться для військових цілей, він на облік ставиться військовою частиною, там теж ніякий експерт його не дивиться. Тому, власне, відповідаю на багато питань з цього приводу, що робити, як ставити праворульні автівки. Тимчасовий техпаспорт на благодійний фонд не потребує проходження експерта.